Що подивитися та де погуляти в Івано-Франківську? Стометрівка. Тут багато туристів, найбільша кількість барів, ресторанів і кав'ярень на квадратний метр. Стометрівкою можна дістатись до площі Ринок з ратушею. Ратуша з оглядовим майданчиком. Звідти відкривається панорамний вид на місто, а вдалечині видніються Карпатські гори. Бастіон. З шести бастіонів зберігся лише один фортечний мур. Найстаріша лазня України «Нептун», яку відкрили в 1847 році, і вона досі працює. Найкоротша вулиця Франківська Труша. Її довжина всього 65 метрів, але концентрація цікавостей на цій вулиці зашкалює. Квартал конструктивістської забудови. Квартал дуже затишний, повний деталей. Таких, наприклад, як відреставровані двері художньої школи. МіськеОзеро. Чисте, навкруги набережна з велодоріжкою, охайними деревами та лавками.